Любі мої, хочу вам порекомендувати дуже класний магазин екотоварів Green Max. Першим засобом для себе я відкрила універсальний антижир. Очищає все: мікрохвильовки, витяжки, плити, сковорідки, каструлі, грілі, мангали та багато чого іншого. Ви тільки погляньте на мою витяжку, вона не ідеально чиста, тому що я готую кожен день. Але з цим засобом за п'ять хвилин вона буде чиста. Ви тільки погляньте, бруд змивається за одну секунду. Ну як вам результат? Також для індукційної плити я беру антижир. Ідеально вимиває все, і плита вже блистить через одну хвилину. Для посудомийної машини я обрала екозасіб, він дуже класно змиває жир, п'ятна від чаю та кави, має антибактеріальну дію, посуд чистий та весь скрипить. Екозасіб для миття овочів та фруктів, видаляє небезпечні бактерії та хімікати. І також екозасіб Green Max для посуди. Можна мити навіть у холодній воді.